Добрий день усім! З вами українська паляниця. Я тут екзамен вже здала. Наші мене вже випитали і провірили, чи я вмію добре говорити, чи я добре вмію вимовляти паляниця. Я їм сказала, я вмію. І я їм гарно відповіла паляниця. Це так по-українськи, так ніжно, так гарно. І я цей екзамен пройшла. Тому що у нас тут всі провіряють, чи як вмієш це слово сказати, значить, ти з України, значить, ти говориш добре українською мовою. Дорогенькі мої, я вже приїхала, ми вже приїхали з тієї подорожі, як ви бачили. Мене звати Анна, я забула представитися, мене звати Анна, я багато років прожила в Україні, у Львові, на Західній Україні. І це чути, багато мені написали, що це чути по розмові. Я говорю так, як колись говорили в 90-х роках, тому що я вже більше 15 років не була на Україні. Мені стидно признатися, але це так є. Чому я не була багато років на Україні? Тому що я накопляла, накопляла, накопичувала на хату. Я носила гроші в банк, заробляла багато-багато і носила гроші в банк кожен місяць. Перші роки я не накопляла, не накопичувала, а пізніше я змогла накопичувати. Яким способом, я вам розкажу, тому що я нікому не допомагала. Всіх своїх я забрала сюди, в Італію. Всіх своїх я забрала сюди, в Італію. Повторяю. Тому що в цей час ніхто нікого не забирав. Тут я не бачу, щоб тут було, сестра забрала сестру, сестра забрала в ті часи, це були, які це були часи? Це були на початку, я приїхала в 97-му році, а це були на початку 2000 року. Ніхто тут не забирав ні дітей до себе, ні мамів до себе, ні братів до себе. Я тільки одна забрала. І я завжди ні на кого не дивилася, і я прямо цим виграла, тому що я пізніше мало їздила на Україну і не тратила гроші на Україну, і нікому не помагала. І кожен місяць носила гроші в банк. Почала за одне, а кінчаю за друге. Отак. Я носила кожен місяць гроші в банк. Тому що я розуміла, що я в Італії, в мене попала дуже гарна робота, в мене перша робота дуже добре попала, на якій я попрацювала 15 років. І це дуже-дуже важливо, як в тебе постійна робота, як в тебе 15 років ти робиш на одному місці, і ти відкладаєш гроші кожен місяць.
Крім того, в мене була людина ходяча, ходяча, абсолютно розумна на той час, майже 80 років. І я не брала вихідних зовсім. Я на свій вихідний, наприклад, я неділю не брала, а я на тижні ходила заміняти. Як мені, я так і навіть і не думала робити. Але біля мене, прямо біля мене працювала одна Катя, з якою я завжди, як вона виходила, я її бачила, ми з нею, бо я працювала в віллі, це вілла була така, я була на вулиці, і вона, завжди ми з нею розмовляли. Ця Катя була з Херсона, вона говорила по-русски. І вона зараз ще досить є, до цього часу є в Італії, ми зараз частіше, рідше бачимося. До чого я хотіла сказати. І ця Катя мені запропонувала, каже: «Анна, я отут іду з цієї роботи, отут така Рената є, і можеш до Ренати ти ходити один раз в тиждень, 3 години». Дорогенькі мої, всі ім'я, які я говорю, я всі змінюю. Як ви чуєте Рената, це не Рената. Як ви чуєте Джада, це не Джада. В майбутньому ви будете чути навіть імена мого брата. Це не буде ім'я мого брата і не буде ім'я мого сина. Я буду на майбутньому говорити ім'я навіть мого сина, і це буде все змінено. Так що ви не розраховуйте на щось таке. Тут є всюди privacy. І в цей час я попросила дозволу там, де я працювала. Я сказала, що я не буду брати, наприклад, в четвер після обіда вихідний, а візьму собі зранку, наприклад, з 8 до 11. А це було через дорогу. Я трошки встидалася до своєї сусідки ходити, але я там багато років попрацювала. І так, пізніше ще в мене були такі роботи деякі, і я так помаленьку-помаленьку назбирала грошей, тому що я не їздила на Україну, я не тратила. Я перші роки їздила на Україну, як мої батьки були на Україні, мій син перший рік був на Україні. І я їздила, і я розуміла, що я тільки за перший рік, от як я почала, наприклад, накупляти гроші, перший рік я взагалі нічого не заробила. Так на себе тратила, на себе тратила. Я приїхала з боргами, в мене було 300 доларів боргу за квартиру, я мала не заплачено. Я поїхала зі Львова і так от залишила цю квартиру свого сина і на мого брата, і мама, звичайно, була. І з боргами, я пам'ятаю, 300 доларів, тоді ще євро не було, 300 доларів не було заплачено за, не знаю, за 3, за 4 місяці, за світло, за газ і за це все решту. Це тоді так можна було, люди мали великі борги. А пізніше я їх покрила, і я перший рік нічого не заробила. Пізніше, як почала їздити на Україну, Як получила вже permesso di soggiorno, я вам розкажу, як я в других відео, як я получила permesso di soggiorno, дозвіл на знаходження. Я тоді зрозуміла, що я на Україні трачу багато грошей. Це було цілий рік збираєш, збираєш, і ти назбираєш, наприклад, 2000, і їдеш з тими 2000 на Україну доларами, пізніше євро не було. І тоді, наприклад, і ти приїжджаєш, ти ці всі гроші потратиш на Україні, і приїжджаєш в Італію, ти зовсім без нічого. І знову починаєш з нуля накупляти гроші. І так дуже-дуже мало було. Я назбирала перші роки дуже мало. Пізніше, як я перестала їздити на Україну, але як я їздила на Україну, це все було дуже-дуже дорого. Я як приїжджала до Львова, я себе сеньора почувала. Я себе почувала сеньора. Я ходила, манікюр робила. Як тільки приїхала, зразу пішла, манікюр зробила. І на ногах. Мені так на ногах пальці вишкрябали, вишкрябали. Два рази я, а п'ятки мені так вичистили, що тут в Італії це коштувало дуже дорого і не так гарно чистять. Це правда, це правда. Зараз в мене ногті ось такі, я їх, є трошки болота знизу, тому що я отут, я їх залишу так, бо ви мені так гарно завжди пишете такі коменти за ті ногті. У нас тут не прийнято ногті. Одна жіночка мені написала гарно, dice, Анна лишила, я зараз не пам'ятаю, то я хочу точно цей комент прочитати. Ви прочитайте самі, там он в тому відео, де я написала, передостатнє відео моє, де я написала, як ми подорожуємо і <laughs> не хворі, а замучені, приїжджаємо ще більше. Так, що я хотіла сказати, дорогесенькі мої? Треба... Мій телефон дзвонить, mannaggia. Перший раз я записую відео, мені дзвонить телефон. А що це мені робити? Це виключити? Rifiuta. Окей, виключила. Ми поїхали в цю подорож, зараз я за подорож вам розкажу. Ми приїхали, <laughs> така подорож у нас була, у нас з однією пулею ми забили двох-трьох зайців, тому що ми так завжди робимо, ми не їдемо ніколи відпочивати. Це не так, як на Україні, може, думають. Мене багато, як мене українці питають: «Ти що, їздила відпочивати? Ти гарно відпочила?» <laughs> Ну, як я скажу, я відпочила? Ну, який відпочинок? Ми тут спортивні, ми тут взяли бутерброди в сумку і їдемо, одягнулися по-простому, по-звичайному. Дві штани, дві майки, дві футболки, і ми їдемо мінімаль. Бо я спочатку, як в такі подорожі їздила, я багато всього брала. Але зрозуміла, що я в подорожі не хочу це все брати, я хочу бути вільна, я хочу бути вільна. Я не хочу міняти кожен день одяг, тим більше, як це ж не літо, ти не потієш, ти от Тобі вистачить от мінімальні речі, але вони повинні бути дуже-дуже вигідні, особливо взуття, особливо курточка, особливо тут гарний шарфік під шию, теплий. Шапку треба було взяти. Я оту шапку ще навіть не взяла, але ще не холодно. Шапку завжди тримати, бо тут у нас ніби тепло, а пізніше ми приїжджаємо туди, а там вітер, а там дощ, а там волосся в тебе зовсім ніяке. Тому що, наприклад, ти помиєш голову, а воно в тебе зовсім впаде. А так шапку маєш, прикрив і все, і buonanotte. Оця фокачча ді Рикко, одна мені написала, що вона їздила туди і попробувала, і дуже-дуже смачна. Більше мені ніхто не написав, ви, напевно, її не пробували і не їли. Ви ні в якому місті, ні в якій частині Італії ви не знайдете таку. Це солена. Це солена. Я сказала, що тісто таке тоненьке, як на вареники, але не зовсім як на вареники, тому що там зовсім немає яєчка ніякого, там тільки мука. Знайдіть собі по інтернету рецепт і попробуйте тут в Італії зробити, або на Україні, то так само на Україні можна. Тому що як ви дасте в середину, тут дають crescenza в середину, а не стракіно в Італії, не стракіно, бо стракіно на смак і на вигляд інакший, на crescenzu треба дати, без яєчка. І дуже-дуже тісто, воно майже чуть не порване таке має бути. Їх можна на такій машинці навіть розкрутити. Я один раз в Італії брала, я так крутила на машинку, воно мені таке тоненьке, прозрачне. І туди багато. На отаку бляшку, як в духовку, там треба багато дати тої crescenzi, того сиру. Я думаю, кілограм треба буде дати, тому що вони дають багато. Я бачила, як роблять, багато дають. І одна мені сеньора написала, я так сміялася. Ви з мене смієтеся, а я з вас сміюся, які ви мені гарні коментарі пишете. Ну, оце прямо дійсно. І написала мені: ти прийшла з вулиці, ти, напевне, руки не помила, а я руки й не помила, а ти в куртці їла, це прямо так, як на вокзалі, ти їла в куртці. <laughs> Це дійсно, це був такий, я пам'ятаю, такий вислів на Україні, у Львові такий був, що ти от, ти як на вокзалі, от ти отут сіла, ти як на вокзалі, ти от в такій куртці сидиш одягнена, ти як на вокзалі. Це були 90-ті роки, я дуже добре пам'ятаю такий вислів. І вона ось так мені написала, я так посміялася. Багато не знає, що ми в Італії тут не розуваємося. От тут ми не розуваємося. Колись я хочу зробити, але в мене ще хата тут не в порядку, бо ще коврів нема, я хочу роззуватися. Десь колись, десь колись, не завжди. Але ми тут в хаті в Італії не розуваємося. Ми отут всі заходимо в взутті, і ніхто так дуже сильно не переживає, тому тут завжди дуже-дуже чисто. Хто не був ніколи в Італії, тут машини дуже чисті, взуття дуже чисте. Я ніколи взуття тут не мию, <laughs> ні зверху, ні знизу. Тут завжди все чисте. Мені багато можуть підтвердити, хто живе тут в Італії, ма залежно де. Тому що я теж деколи якесь відео дивлюся, я теж нервуюся, бо вони щось таке говорять. Наприклад, у нас тут тумани завжди, <laughs> у нас тут дощі падають завжди.
Залежно, хто як живе, хто де живе. Треба завжди підкреслювати, де ти живеш. Я живу в Тоскані, в центральній Італії. І це дуже-дуже, дуже-дуже по-інакшому, хто живе на півночі, і клімат, і стиль життя, і дуже-дуже ще більше, дуже-дуже, хто живе на півдні, хто живе в Сицилії, в Калабрії. Там зовсім інакше життя, там по-другому, там гарно по-другому, там погано по-другому. Ви розумієте? Я сказала, що в Італії не прийнято їсти багато солодкого, багато солодкого не прийнято їсти. І це дійсно правда. Тут в нас, в Тоскані, і взагалі в цілій Італії. А це означає, що не так, як в Україні. Наприклад, вона мені написала: а о, це неправда, зовсім неправда. Каже, в Італії їдять теж багато солодкого. І мені написала, на великі свята, на півдні купляють багато солодкого різного. Тут є багато свят, купляють, вона так мені написала. Тут є, купляють завжди на свята, тут є багато свят особливо на півдні. Окей, на свята купляють. Друге мені написала, як йдуть гості в неділю, теж один одному дарують, несуть солодкі, несуть всякі пирожна, несуть всякі солодкі, печиво, тортики, хто що може. Це правда є. І третє, яке вона мені третє ще написала, ой, зараз не пам'ятаю, мама мія, не пам'ятаю зараз. І це, але ти ж мені тільки написала три, і це правда, на великі свята, несуть в неділю. Але кожен день так не їдять, так як на Україні. Я пам'ятаю, я ще зараз дивлюся відео на Україні, прямо навіть дуже багато магазинів на Україні. От ти заходиш в цілий магазин тих шоколадних цукорків, і там стоять люди, і всі купляють, купляють і несуть додому. Тут в Італії вчора я прийшла, наприклад, в супермеркато, великі-великі, бо є супермеркато, Коп, велике таке. Бо є Коп маленький, є великий. І бачу, така от чотири такі скафалі, чотири, п'ять рядів, і довге, напевно, я не знаю, 10 метрів. Я подивилася, які цукорки продають. Там цукорків 3 метри карамельок стоїть, таких сосательних всяких, 3 метри шоколадних стоїть і 3 метри стоїть, наприклад, всяких таких запакованих цукорок шоколадних в кульочках, 100 грам, ну, 150, 200 грам, найбільше пів кілограма може бути, такі запечатані в кульочках і так само є в таких коробках. Але їх ніхто не купляє. Ви подивіться, яка людина, яка йде робити закупи в супермеркато, яка йде купляти хліб, олію, тонно, макарони, соуси всякі, муку, цукор, каву. Вона ніколи, вона йде все це купляти на кожен день, то що вони їдять, але вона ніколи не йде, не бере ніякі шоколадні цукорки і не приносить додому. Тут, якщо є в Італії, наприклад, в кожній хаті, якщо є які-небудь цукорки, та от отака маленька хрустальна, отак на столі стоїть хрустальна отака малесенька де цукорки ставлять, і все. І вони отак їх тримають. Десь колись можна один з'їсти, десь якась одна карамелька є. Так, щоб когось угостити, як хтось прийде до хати. І на тому кінець. Не так, як на Україні було колись. Ти йдеш от кубасу купляти, масло, сир, майонез, і от сметану обов'язково, і завжди цукорки. І ти от сидиш, наприклад, в маршруті ти їдеш, ти вже собі два цукорка з'їла, ти прийшла до хати, перше ніж то от починаєш готувати, різати і щось варити, ти знову два цукорка з'їла. І десь в поїзді їдеш, купила цукорків, наїлася тих цукорків шоколадних, і в нас діти, то і в нас постійно то купляють, купляють. Навіть от якщо я їздила колись на Україну, я їм там щось привозила, вони мені теж дарували кілограм два цукорків, таких шоколадних, щоб я везла в Італію. Я прямо в шоці. Ну де ж я, хто їх так буде багато їсти, кілограм таких різних розважних цукорків. І так само тут у нас родичі цього літа приїжджали, і вони знову привезли таких 2 кілограми різних різних цукорків, таких різних. Там є сяйво, і які там ще вони були, багато тих цукорків. Я хочу попробувати ті цукорки, і я їх добре знаю, вони трошки змінилися. Зараз дуже широкий вибір на Україні. Я піду отут в матрьошку і куплю. Магазин такий є, де я їх куплю. І через це я буду закінчувати, дорогесенькі мої, побачите мою ялинку, яка вона є, і <laughs> я начіплю багато-багато цукорків. Мені треба закінчувати, і будьте здорові, до скорих моїх відео. Побачимося скоро-скоро. До зустрічі. Ну, що ж воно не відкриває?